Ця автомайстерня здається звичайною лише на перший погляд. Насправді ж, ще з початку воєнних дій на Сході тут роблять усе, щоб допомогти українським військовим. І ця автівка, що за кілька днів поїде в зону АТО, результат роботи небайдужих людей з громадської організації «Автомайдан України». Очільник організації Олег Бондарук розповідає, важливо допомагати тим, хто ще за часів Майдану відстоював революційні ідеї. Для цього і об'єдналися в «Автомайдан України», додає чоловік.
Це є революційна організація, це організація, яка виникла під час революції, на ідеях революції. На тих ідеях ми і далі базуємо свою діяльність. Ми намагаємося їх втілити в життя, в пам'ять тих, хто загинув на Майдані. Зараз так само ті самі вимоги ставлять бійці, які воюють на передовій. Тому вони захищають суверенітет і незалежність на Сході, ми тут захищаємо їхні права в тилу. Є їхні потреби, ми виконуємо. Вони замовляють, ми що можемо, те і виконуємо. Так само вони звертаються до нас з питаннями саме забезпечення їх конституційних прав, вимог, потреб їхніх родин.
Автомайданівці про ситуацію на фронті знають з власного досвіду. Кажуть, проблеми є, та волонтери стараються робити усе, аби їх вирішити.
Важливий напрямок забезпечення обмундирування бійців, тому що те, що виділяє держава, його, по-перше, не вистачає фізично, по-друге, якість, навіть порівнюючи з гуманітарною допомогою, яка приходить з-за кордону, то не можна того навіть порівнювати. Існуюча логістика в військах, яка є, просто жах. Деякі запчастини треба по 2-3 місяці чекати. Кожний день телефонують хлопці, ремонтують техніку, і є потреби в запчастинах. Там. Ну, от, а ми вже тут на місці це якби питання вирішуємо. За днів 2-3 ми цей бус будемо загружений мати запчастинами, гуманітарною допомогою, спецодяг. От, і будемо їхати в розташування. Що, це працівники приборзавода
Електрометрії.
принесли нам якби домашні харчі, бо, чесно кажучи, це Тим, що годує держава бійців, не хоче нікого ображати, але не завжди його вдається з'їсти.
Те, що в скрутний час будь-який корисний вчинок буде ліпшим, аніж тисячі патріотичних слів, добре знає і підприємець Віктор. Для потреб армії він підготував не один автомобіль.
Ми поміняли, ну, багато запчастин, дещо зробили, дещо я і за власний кошт купляв. Проводимо зараз технічне обслуговування, зробимо і, в принципі, можна відправляти машину туди. І бажання дуже велике є, бо тому що допомагати державі треба, бо ми стоїмо зараз на колінах поки.
Кожний чоловік має займатися тим ділом, навіть на передовій, який він може, а не брати на себе відповідальність. І я бачу себе в цьому, щоб допомагати батальйону по забезпеченню. Має бути окрема палатка поставлена, написано волонтерська, щоб бачили солдати навіть всі, як забезпечує держава окремо, як забезпечує волонтерство.
Приклад місцевих автомайданівців показує, якщо кожен із нас буде у скрутну хвилину піклуватись про співвітчизників, українців ніхто не поставить на коліна. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.